Президент України Володимир Зеленський підбив підсумки року, що минає. У прес-конференції, яка відбулася у вівторок, 19 грудня, взяли участь також кореспонденти Telegraf UA. Докладніше далі. Попередню прес-конференцію президент проводив ще влітку. Проте за півроку ситуація на фронті та в суспільстві змінилася настільки, що уся країна без перебільшення чекала на те, щоб одержати відповіді на найбільш злободенні запитання доби. Звісно, це питання про воєнну допомогу західних партнерів, про робочі стосунки президента із головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним, про мобілізацію тощо. Власне, мобілізація – це одна з головних тем, яка просто зараз турбує суспільство. Наразі військові наполягають на необхідності мобілізувати додатково 450-500 тисяч українців. Але президент поки що не готовий підтримати настільки масовий призов до лав ЗСУ. За словами Зеленського, йому потрібне задля цього, цитую, більше аргументів. А мобілізацію жінок Зеленський не розглядає взагалі. Президент стверджує, що просто не підпише такий законопроєкт. Також він доволі позитивно сприймає майбутнє домовленостей із нашими західними партнерами. Президент підкреслив, він впевнений, цитую, що США нас не зрадять, тож домовленості про воєнну допомогу буде виконано. А також уточнив, що знайшов порозуміння із президентом США Джо Байденом та сенаторами. Окрім того, гарант запевнив, що питання про надання Євросоюзом Україні 50 мільярдів євро також вже вирішено. Що ж до стосунків із головкомом Залужним, президент, незважаючи на втому, пожартував. «У нас робочі стосунки», відповів Зеленський на головне запитання останніх місяців, а наостанок уточнив: усе особисте у мене з моєю дружиною. Серед інших головних тез прес-конференції президента України згадаємо такі. Ніхто не знає, чи закінчиться війна у наступному році. Проводити вибори під час війни не можна. І нарешті головне – питання про переговори з Росією загалом не стоїть. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.